Друзі, всім доброго дня. На силу трошки зупинився в нас дощ. Таке ляє вже який день, аж на картофлі вийшла сьогодні подивитися трохи на город, бо особливо у батьків, то в них паніка, в них депресія, можна так сказати. Каже, на городі стояли річки, намули, але бачите, аж позамулювало так. Але в нас трошки одне спасіння, що город іде з горба і воно трохи посходило. Звісно, на помідорах то прям аж поробило дороги. Я не знаю, як їх не позносило, аж там ніби бурачки трошки позносило туди донизу. Таке все страшне цього року. Одна печалька, можна так сказати. Баклажанів взагалі не видно. Я не дурно кажу, що цього року буде важкий рік у плані аграрному, тому що багато і посівів пропало. Що не вимерзло, як то кажуть, то вимокне. Зараз йдемо ще подивимося до лимонів. Там, напевно, теж вже відколи вони стоять, мама все нас дрочить, що занесіть їх, занесіть. Вітя каже, тако заносимо і через 3 дні викидаємо всі на гній. А чому?
Бо нема провітрювання.
Мене каже, коріння зразу на дворі, хоч вітер їх десь і кіт з тобою. Що це таке?
Захотів чесника.
І що? Він гниє, напевно.
Ну як? Я би не сказав.
Що, буде живий? О, я без салом з'їла молодого.
Да. А я без смальцем.
<laughs> Все, поїли. Так, буду п'ятий раз пересаджувати огірки. Це якийсь капець. Отут кожного року у мене огірочки. З 5 посаджень оце один. І тому я бачила, во ще є один. Все. Я знаю, що їх раніше не потрібно висаджувати, але знаєте, як кортит.
А пахне, га?
Так, йдемо ще до лимонів.
Дощовою водою помив. Чи тобі ще один зірвати?
Я в тебе попробую. <laughs> Поділишся зі мною.
Та й що, ти теж дає на знаки дощ? Або лопає. Лопає, та й хоче буде гнити і чесник.
Да, це цього року все воно. Ходи, кіт! Кс-кс-кс-кс. Або вже знову починається дощ, да?
Щось трошки, да.
Так, тут наші лимончики на вулиці. Поки стоять бідолахи, що скажеш? Вже ніби нам обіцяють ніби з того тижня погоду. Ще тиждень, щоб вони витримали. Трошки пожовтіли. Але що ж, як воно ляє безконечно, то чому ж не пожовтіють?
О, лайм мексиканський достигає. Вітя, вірви додому пару штучок, бо до салату я не маю. Вже лимони з'їли.
А кажу, що лайм жовтий не буває. А от мексиканський який жовтий.
О, він вже перестиг. Він вже вологи, напевно, набрав і вже відпадає.
Да? То давай я оцей. А оцей добре тримає.
Колючий. Дуже колючий. Креслатий, колючий, але
Лайм.
якщо лайм стоїть в такій холоді і не пропадає, то я думаю, що повинні вони витримати цю критику. Так, а що це таке сині такі плоди? Це в чому такі сині плоди?
Це той ліпо.
Ліпо? Аж фіолет.
Да, 4 роки дерево.
Цьому дереві від 4 роки. Саме з усіх сортів саме гірше в нас росте, можна так сказати.
Ліпо, да.
Може, треба було його перещепити на чомусь другому, але...
Вашингтона, от як гарно росте от ззаді тебе.
Да-да, апельсинка, я дивилася, я зайшла її.
Вашингтон. І вона пускає. Кстати, хорошого.
Да. Вон, апельсинка. І навіть пускає, представляєш, при цій погоді навіть...
Да.
О, а це що таке?
Це кормовий.
Тоже апельсин.
Італійський, да.
О, бачите, апельсинові підходить така погода.
Да, у нього навіть плоди є.
Угу. Ну, бач, свої є ці.
Де бразильський солодкий.
Да, де бразильський він також, от,
Кстати, він вже його можна сривати. Це його колір такий.
теж любий. Угу. Не мішає. Ну, загалом їм вони ніби нічого, правда?
Ну, все одно не ростуть.
Не ростуть. Оце відколи винесли вже місяць. О, і ти вже прийшов, і місяць і не ростуть. Може би в теплиці, але в теплиці також зараз дуже погано ростуть вазони.
Ну, все одно тепла немає.
Нема тепла.
Або...
В теплиці тепліше, нема що казати. Так, зробили повітряні укорінення на апельсині шоколадному. Не знаю, кажуть, що апельсини дуже погано ростуть на своїх коріннях і вкоріняються погано. Але попробували. Але попробували. Також ще поки теж все воно стоїть не дуже. Так росте по чуть-чуть, знаєте. Ну, щоб так, ух ти, то ще немає цього. Все одно воно якось хоче тепла. А що це таке цікаве, кумкват?
Ні, це мандарин.
А що я подумала, що це кумкват?
Ні. Клеменрубі.
Ага.
Клементин, Клемен Рубі.
Ти трошки пообривав, да, плоди?
Да, він дуже такий ціпляє багато.
Трохи Вітя їм поскидав. Фантастика. Тоже ти щось казав, що мав лишити менше їм.
А я менше лишив.
Ти менше лишив?
От по одному один, от там десь другий, третій.
Коротше, по одному на гіляці, да?
Да.
А він дуже гарно зав'язує.
Да, кстати, він вже готовий майже. Він такого кольору.
Угу.
Чуть-чуть може бути жовтіший.
Дуже насичений в нього запах, такий аж прям.
Він і прививається дуже гарно. Що там твої банани? Коли ми вже будемо їх їсти?
А, банан ще.
<laughs>
Читаю цитруси, не дуже він і, але.
Тоже якісь стоять все на місці. Ну що це таке?
Ти що, хочеш, вже жовті були за 3 місяці?
Ага. <laughs>
Чекай. Все свої пори хоче.
Але зелені вже якісь такі ніби чуть мають відтінок.
Ні.
Покажи мені ананасика того, що в нас був, ти казав, що вкорінився. Кстати, шапку, да, що ти викрутив?
На розетку тую, да?
Оцей розетку. Саме краще він пішов в ріст, правда?
Коли в нас достиг плід, я от викручував цю розетку і посадив її. Ось це з плоду, дивіться, як воно.
Цікаво. Дві, і гарно так пішов в ріст.
Ну, що ти свіжого, бачиш, свіжого воно.
А ну тут навіть дата є, бачу. А, це чекай, це якась стара.
Ні, це.
Я думала, ти підписав.
Ні, аж.
А ті, що маленькі?
А ті, що такі від бананчика, ой, від ананаса йшли.
Да, діточки.
Да, а от одна.
Одна тільки прижила.
А ті стоять?
А ті стоять. Угу. Може, їх треба розсадити?
Може. Ще нема тепла такого.
Що там та кава теж?
А, кава нещасна.
Кава нещасна, каже.
Кава.
І на цьому дуже багато поробили, я теж показувала повітряних. І на Павловському дуже багато поробили.
Ще треба тим пару, я тобі показую.
Ще не все, каже Вітя, що ще треба. От. Це все
Його трохи розрядити.
повітряні укорінення. Дуже він густий. Бачите, оце ці всі шапки верхні, його можна трошки прорідити. Все одно він плоди зав'язує на нижніх гіляках, верхні вони без діла стоять. Маленькі оці. Але, а ти Павловські не проріджаєш?
Ну, ти ж ти взялася за вкорінення.
Ні-ні, я за плоди кажу.
Ні, він собі сам. Він може на одній гілочці вщепити 5-6 штук, йому не страшно.
А ой, я показую якраз гілячка, на якій 5-6 штук.
Да, він так і він виносить її.
Угу. О, і апельсин італійський також зробила повітряні. Щось теж 5 штук на одному, чи що я зробила. Ой, на київському не буду робити, бо немає особо на чому там робити. О, трошки ти їх попроріджував. Вже такі плодики гарні пообростали.
Плодики гарні.
Угу. І Вашингтон. Вашингтон цього року жирує.
А нема на ньому плодів?
А що тільки два, і там десь я знизу ще один знайшла, по-моєму. Цього року він відпочиває. І от на цьому Павловському також поробили відводки. Так, ще у мене, знаєте, що лишилося?
Гранат.
Гранат. Ще хочу його повкоріняти. От так само, як Павловський ще повкоріняти. <clears throat> Ось цих треба буде пересадити. От бачите, от є, то це вже воно вкорінилося. Можна вже їх буде передивитися, що з них є.
Ташкентський, який палкою пішов.
А він ніби жировик пустив, да?
Ні, нормально, я йому вершок прищепив.
Ага. Ти на якомусь одному великому його
Да, я взяв.
Ось такі в нас справи. От. Якась, знаєте, така погода, що і ні робити нічого не хочеться. І нема роботи такої, бо би вже щось би робилося, а тут не по настроєнню.
Ну нічого.
<laughs>
Треба жити далі.
Да, що там дивитися на погоду?
Ну.
Так, всім гарного, мирного вам дня, урожаю і всього найкращого.